Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке не можна нічим замінити. Для більшої частини учнів це просто звістка про прихід шкільних канікул. Майже всі, кому йти в школу, в наступний клас радіють цьому довгоочікуваному дню. 3 місяці свободи від старого розпорядку дня, ранніх пробуджень, підручників і контрольних. Особливими будуть канікули для наших четвертокласників, адже вони закінчили перший етап навчання в школі і після канікул будуть глибше пізнавати світ науки з іншими вчителями, але завжди з глибокою вдячністю згадуватимуть своїх перших вчителів. Цього дня до усіх вихованців навчального закладу звернувся міський голова.
Учні, шановні вчителі, батьки, гості, запрошені. Я вас щиро вітаю з гарним світлим святом, святом останнього дзвоника. Це свято прикрашає наше місто, нашу державу, тому що сьогодні в всіх селах, селищах і містах проходять урочисто прощання з навчальним роком, з підготовкою випускників до випускного балу, з підготовкою до вступу в вищі учбові і інші заклади. Непростий був навчальний рік, але він цікавий, він визначний для багатьох наших шкіл міста. Ви останні роки вірвалися потужно в научні перемоги в масштабах нашого міста, нашої області, займаєте ведучі міста, являєтеся ведучими по навчанню в нашому місті.
На урочистій лінійці усіх присутніх зі святом останнього дзвоника привітала начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська. Слова подяки вчителям, учням та батькам лунали від директора міського колегіуму Леоніда Демчука. Він наголосив на тому, що рік для навчального закладу був вдалим, адже за підсумками учбового року колегіум займає лідируючі позиції серед усіх шкіл міста. На святі були відзначені найкращі учні. Зокрема, грамоти вручалися за успіхи в навчанні від міського голови, відділу освіти. Похвальні листи отримали і учні початкових класів. Нагороджували переможців олімпіад та конкурсів. Особлива увага цього дня була звернена на випускників. Наймолодші учні звернулися до одинадцятикласників.
Стоять переді мною і вродливі, чарівні, задоволені собою наші всі випускники.
Кажуть, ніби ви були теж колись маленькими і до школи вас водили татусі.
Поряд з ними випускниці дуже милі, знаєте, краще, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете.
Скільки книг ви прочитали, екзаменів здали, скільки зошитів списали, мабуть, мільйонів 3.
Вже контрольних не писати і не слухати дзвінка, вам вершини підкоряти, вас чека нове життя.
Сьогодні ж ваше свято це незабутня мить, тож хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
По-особливому урочистий цей день і для батьків випускників. Разом зі своїми дітьми вони пройшли роки шкільного життя, раділи успіхам, переймалися невдачами. І сьогодні зі сльозами на очах мами та тата проводжають своїх хлопчиків і дівчаток у доросле життя. Передзвін останнього дзвінка для випускників відкриває нову сторінку життєвого шляху.
Все наче несправжнє, далеке-далеке, доросле життя лякає нас трошки. Здається, зламаюсь навпіл, як крейда, частинку себе залишу біля дошки.
Я двері прикрию незвично, без стуку, щоб більше ніколи не сісти за парту. А як би хотілося знову за руку вчительку першу розгублено взяти.
З важким оберемком осіннього цвіту у клас вересневого дня увірватись, щоб знов, як колись, від ворожого світу в обіймах її найдорожчих сховатись.
І хай б задала спересердя учитель параграф нудний, нікому не потрібний. І хай би залишила підлогу мити, аби залишитись тільки у школі.
Рояль, малювання, гімнастика, співи. Мене б не було в соціальних мережах. Та б'ється у скронях бездушний годинник. Дитинство жене мене, як на пожежу.
Мовляв, вже достатньо і час до дорослих, а я все від неба чекаю на диво, бо це я в люстерко великого зросту, а в серці назавжди маленька дитина.
На урочистій лінійці залунали звуки шкільного вальсу. Сьогодні випускники в останній раз кружляють на шкільному подвір'ї, востаннє беруть участь у спільному заході і востаннє чують дзвоник в рідних шкільних стінах. Тож в добрий час, шановні одинадцятикласники, а всім іншим учням гарних канікул зі святом останнього дзвоника.